Заблудилися так, що я не бачу на карті, де є наше місто.
А може там, де машина виїхала?
Напевно, та.
туди, Туди.
Та.
Не туди, а туди.
Угу.
Не вліво, а вправо.
Напевно.
Ну то поїхали, зараз переїдеш на іншу сторону. От зараз їдь, з'їзд.
Так. І тут де та плита.
І по тій стороні підемо. Давай.
Угу. Нема машини?
Ні, та нема, нема.
То так опасно, коротше, гуляти.
А?
Самим без данців, які знають мову, опасно гуляти. І тут вже вони не так вітаються.
Та бо тут нікого нема.
Так. І не всі нас люблять. Деякі є, що нас не люблять. Бо ми понаїхали.
Чекай, ми ж не самі сюди просилися.
Угу.
Нас війна вигнала.
Вони вважають, що ми приїхали і їм налоги підняли із-за нас. Ось така хмара чорна лізе.
Та
Я от не маю поняття, де ми є. Чи то прямо, чи то сюди в поворот.
Я не та ні.
Ну сюди подивимося, що тут є. Ось сюди і ніяк не заїдеш, дивися.
Та я ж кажу, ні.
По таких корчах ми туди і не їхали ніколи.
Ну, обережно.
Ой-ой-ой.
Упс. Ідіть.
Med at de slet ikke har noget kontakt med deres mor nu.
Коротше, ми заблудилися. Треба сюди зараз виїхати. Так, все хорошо.
А?
Щось задишка, не знати чого. Але хоч люди якісь є.
Ну, як ти?
Хай не тисни мені на шию, бо то мене дусить.
Так, все хорошо. Де ми є, хер його знати.
Ще як додому
Тут той дом на колесах, тут. Певно, там. Там ми їхали там,
Так, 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 так.
О, комуну, бачиш? Сказати комуна, де